Українців в США зараз цікавить, як оновити закордонний паспорт. Я полетіла до Сан Франциско, щоб вже забрати свій новий український закордонний паспорт. І зараз розповім, як це можна зробити. Замовила я його ще у січні 2025 року. Для цього також потрібно було записатися на прийом до українського консульства. Паспорт виготовили і доставили до консульства у жовтні. А перед самим Різдвом у грудні я нарешті змогла його забрати. Але для багатьох труднощі починаються саме на етапі запису на прийом у консульство, тому що для цього потрібно пройти авторизацію. Тобто, поки ви не підтвердите свою особу, сайт не відкриє вам календар, де можна забронювати вільний слот. Авторизацію можна пройти трьома способами: через український банк, через застосунок Дія або через ключ. Щоб авторизуватися через український банк, потрібно мати банківський аккаунт і можливість заходити в застосунок цього банку. У мене була ситуація, що в банку був прив'язаний мій старий, вже не діючий український номер телефону. І я не мала доступу до аккаунта. Я написала в чат банку, і вони допомогли мені змінити український номер на американський та прив'язати його до мого профілю у Приватбанк. Таким чином, я змогла авторизуватися на сайті консульства через застосунок Приватбанку. Також я знаю, якщо у вас немає аккаунта в українському банку, ви можете дистанційно відкрити рахунок у Монобанк. Також я зіткнулася з проблемою, що в моєму банку не було електронного підпису, а саме він потрібен для авторизації на сайті консульства. Тому вже у своєму банківському аккаунті я зробила підпис, але для цього потрібно було додати відсутні документи в профіль. Також можна увійти на сайт консульства через застосунок Дія. Для цього він теж використовує ваш електронний підпис і робить ідентифікацію обличчя. Але в мене чомусь застосунок Дія не працює повноцінно, тому через Дію заходити я не можу. Третій спосіб – це КЕП – електронний цифровий ключ, який підтверджує вашу особу для входу на сайт консульства. Під час авторизації потрібно завантажити файл ключа з комп'ютера або носія та ввести пароль до нього. Такий ключ можна замовити у вашому українському банку. Якщо ви побачите оголошення, що хтось допоможе зловити вам слот на прийом у консульство або зробити ваш паспорт за вас, це шахраї, тому що пройти авторизацію на сайті можете тільки ви особисто.
Після того, як ви підтвердите свою особу одним з цих способів, ви потрапляєте у розділ, де обираєте потрібну послугу, підтверджуєте свої дані і відкривається календар зі слотами. Наскільки я знаю, зараз ще можна впіймати вільні слоти на сайті Українського консульства в Г'юстоні, бо в інших консульствах з цим дуже складно. Посилання на сайти українських консульств у США я залишу в описі під цим відео. Коли ви вже зайдете в сам календар, найчастіше ви побачите, що вільних місць немає, тому потрібно заходити кілька разів на день в надії, що хтось скасує запис і слот звільниться. Тому можна сказати, що ваш запис на прийом буде залежати від вашої впертості. Коли ви нарешті станете щасливим власником запису на оформлення нового паспорта, вам будуть приходити листи на електронну пошту для підтвердження, щоб зрозуміти, що ви точно прийдете. Не пропустіть ці повідомлення. Такі листи приходять за 30 днів, за 7 днів та за 2 дні до прийому. Якщо не підтвердити, запис буде скасовано. Після того, як ви пройдете прийом у консульстві, вам дадуть код, за яким ви можете відстежувати стадію виготовлення вашого паспорта. Забрати його можна буде тільки тоді, коли він буде не просто виготовлений, а доставлений у консульство. Під час пошуку слотів у Сан Франциско я вже майже втратила надію і почала писати в інші консульства, чи можна переслати паспорт, щоб забрати його в іншому місті, але, на жаль, цього вони не роблять. Бувають виїзні сесії консулів. Вони приїжджали навіть до нас у штат Вашингтон, але такі записи розбирають буквально за 15 хвилин після оголошення. Після довгого листування з консульством Сан Франциско вони нарешті надіслали мені посилання на так звану живу чергу, за якою можна було швидко зайти в календар без авторизації. Я заходила туди кілька разів на день і одного разу побачила, що з'явилося кілька слотів. Я встигла записатися на 18 грудня. Я взяла вихідний і полетіла до Сан-Франциско за своїм паспортом. День був теплий і сонячний, і в мене було трохи часу погуляти містом. Я навіть дізналася, що в Сан-Франциско є метро, і дісталася ним до аеропорту. Цей раз я не орендувала машину, доїхала з аеропорту на таксі і багато гуляла пішки. Це було досить незвично. Минулого разу ми літали до Сан-Франциско з моєю сестрою, орендували машину, зробили невеличку подорож Каліфорнією і заодно подалися на паспорти. Про це є окреме відео.
Коли я вивчала це питання, як все ж таки зловити вільний слот, я помітила, що в різних консульствах трошки різні правила. Наприклад, у Нью-Йорку можна просто прийти і забрати паспорт без запису в порядку живої черги, а в Сан Франциско так не можна. Тому обов'язково вивчіть правила саме того консульства, де ви подавалися на паспорт. Ви можете написати їм листа з усіма питаннями і вам дадуть відповідь. На сайті Українського консульства ви можете побачити імейл для звернень. Якщо вам відповідають стандартно або незрозуміло, пишіть ще раз, поки не отримаєте саме ту інформацію, яка вам потрібна. Саме так робила я. Якщо у вас залишилися питання, обов'язково пишіть в коментарях. Я знаю, що це складний процес, але дуже хочу допомогти вам в усьому розібратися і зробити нові паспорти. І нехай ваші поїздки будуть безпечними та наповненими гарними враженнями.